Він склав заповіт і, озброївшись Біблією, подався на передову. Півроку капелан отець Іван підтримує бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. На Донеччині облаштував капличку, а вдячні бійці змайстрували для панотця кадило із залишків ракети від граду. Кілька днів тому отець Іван повернувся до родного Закарпаття. Вікна навідалися в гості.
Його вікно в ужгородській багатоповерхівці важко не помітити. На ньому синьо-жовтий стяг, а у квартирі стійкий аромат кави. Від улюбленого напою отець Іван не зміг відмовитись навіть на фронті.
Мої друзі з Ужгорода передали нам кавоварку. Кожен ранок готували, якщо вдавалося. І ми пили каву прямо на, ну, УАЗик на капоті. От. Це певно, це отак.
Він пригощає кавою і, долаючи кашель, розповідає про життя на Сході. Йому важко говорити, взнаки дається поранення. Під Маринівським в отця Івана поцілив снайпер.
Слава Богу, що витримав, да.
Куля застрягла в бронежилеті, але удар зламав ребра. Вдруге він піймав уламок під Дебальцевим.
Трохи зламані ребра, трохи гематом, але все добре.
Василь Русин – бойовий побратим духівника. Часто навідує товариша та контролює, аби той лікувався та не брався до важкої роботи.
Це людина, котра є, можна казати так, золотим фондом людей України, надзвичайно позитивна, чуйна. І він завжди є там, де потребується його допомога.
Від початку війни на Сході капелан молився і благословляв вояків, що їхали на Схід.
Господи, Господи, силою спасення моє.
Потім вирішив, що робить замало, і сам поїхав на передову.
Я зобов'язаний піти шукати і виручати тих, які на, ну, на грані, на кордоні е, життя і смерти.
Усвідомлюючи, що може загинути, духівник склав заповіт. У разі смерті його будинок на Виноградівщині відійде дітям-сиротам, яких узяв на виховання з сиротинців.
Так, є Йосафата, наші діти тут всі у мене вдома на цьому, хтось збереже на цьому.
Зараз їх там мешкає сімнадцятеро, ними опікуються монахині.
Це я написав у випадку, якщо. І, і я цього, знаєте, не боюся, бо я не тримаюся за ту хату або тому подібне. Я радий, що там діти добре живуть.
Заповіт залишив вдома на столі, а сам понад півроку надихав та заспокоював наших бійців, мандруючи від блокпоста до блокпоста. Солдати помітили, там, де капелан, настає тиша, не обстрілюють. Тому просили отця Івана затриматися надовше. За добрі справи вшанували подякою та медалями, а ще з уламків граду змайстрували для духівника кадило.
Патріот України.
Бачите, це кадило з граду. Хлопці зробили.
Зараз він далеко від передової, а йому й досі телефонують побратими, розповідають про обстріли, питають порад та найдужче чекають на фронті. Та навіть у тилу отець Іван не сидить без діла, купує амуніцію для товаришів.
Я маю купити тридцять дев'ять номер одну пару, сорок дві пари, сорок перший три.
Це зимові берці?
Так, це зимові ще берці для п'ятдесят п'ять, тобто для наших артилерістів, неважно. І отут є замовлення. сорок третій розмір, двадцять дві аж штуки.
Галина Сернівка, Микола Скунць, програма «Вікна», С Т Б.